Бо нападає на мене чоловік, І день у день гнобить мене, Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато ті, що поборюють мене, вдень я не буду боятися, Бо уповаю, Тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію, і не боюся, що зробить мене? Щодня з не слова мої, Ті думки їхні про мене насло збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, Щоб уловити душу мою. Що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання мої, збери сльози мої та поклади їх перед собою. Запиши. Мої, втікають від мене, коли я кличу тебе. З того знаю, що ти Боже. Зі мною. Богом, я хвалюся, в слові. Господи, хвалю, слого на Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина, в мене, Боже, молитва до Тебе. Щоб возносити тобі хвалу, бо ти визволив душу мою від смерті, Очі мої від сліз ноги мої від спотикання, буду ходити перед лицем